Таунхаус в Бучі по акційній ціні вісімдесят дев'ять тисяч доларів та з можливістю розтермінування до дванадцяти місяців. В таунхаусі є два паркомісця, велика гарна ділянка два тридцять дев'ять сот. Е, також зайдемо всередину, покажу, що тут у нас. Заведено центральні комунікації, заведено газ, е, є чистова стяжка підлоги, є чорнова штукатурка стін. Е, тут ви ставите шкаф, тут ви ставите електрощитова, бо тут заходить. Є сходинкова клітка бетона. По першому поверсі розведена тепла підлога, поставлено фільтр, місце під фільтр. Також є кімната вільного, використана під офіс, може бути використана під невеличку спальню, хто хоче на першому поверсі. Санвузол і велика гарна кухня-вітальня, з якої є вихід на задній дворик. Також розведена вода, водовідведення, заведено в будинок газ. Піднімемося на другий поверх, я покажу, як у нас там. Другий поверх нас зустрічає невеличким коридором. На другому поверсі розводка під радіатори. Це одна спальна кімната. Ще одна спальна кімната. Гарний санвузол. І третя спальна кімната. Грубо говоря, тут вже чотири спальні може бути. І піднімаємося на фінальний третій поверх, який зустрічає нас ось таким гарним приміщенням. Вид з вікна відкривається на житловий сектор. Там є озеро, з цієї сторони Бучанський парк. Таунхаус коштує вісімдесят дев'ять тисяч тільки до кінця цього місяця, до тридцять першого числа. Запрошую вас на перегляд, приходьте, я вам його особисто покажу.